Всім привіт! Сьогодні дванадцяте лютого і у нас такий обльот. Дуже файно в сім'ї вже виходить, це вже буде десь третій день, як вони так обльотуються сильно. Ну, це вже робочий льот такий йде. І казав, що покажу, як зимують запасні матки, там на горі показував. Є тут дві зимують і зимують там чотири теж такі самі. Покажу, як, як вони зараз слабенькі ці маточки. Ну, ці сімейки слабенькі, як вони зимують. Подивимося, чи не треба їм кормів додати, бо я їх завжди їх передивляюся в першу чергу. Оці слабенькі, щоб знати, чи, ну, чи потрібно їм меду піддати. Бо зараз, чи, ну, вже можна сказати, що вже навіть з завтрашнього дня у нас вже йде похолодання, там вже буде п'ять градусів, вночі буде вже мінусова температура, на цілий тиждень передають, вже погоди не буде. Так що на корма треба продивитися. Покажу ці дві слабонькі, ну, запасні матки, і покажу одну, може, сім'ю там внизу, щоб, ну, порівняти сім'ю і такі малесенькі, як ось тако. Так. Трошки їх женемо вниз. Так, коли вони були ще в клубі, то одну рамку я від них забрав. Бо вони тут не обсижували, я її забрав на бік. Ну, клуб сидів, там, якщо на відео є, от він займав три вулочки було. Було раз, два, три і чуть-чуть тут було. Ну, три таких, можна сказати. Подивимося, чи вже, ну, розплод, я думаю, що вже мали матки почати сіяти. Так, маточка є. Так, маточка є. Можна подивитися, якщо буде видно, Діма, тут є вже яйце.
Рамочка чорна, дуже видно. Є вже яйце, є бджола з пильцою. Значить, вони почали лише тепер сіяти іменно. Ці маточки. Так, ну давай ще подивимося. Ще подивимося останню рамочку вже, щоб вийти хоча б як по кормах. Ну, в принципі, добре. Рамочки тяжкі. Ці мають що кормів. Я і дивлюся, якщо такі би потрібно було, то я би їм підкидав зараз ліпьошки з медом. А тут вижу, що все нормально. Ну, взагалі, якщо така слабенька, то їм можна і так кинути корм, бо вони, якщо зберуться на тому розплоді, що матка засіяла, вони, якщо буде довго похолодання, вони не, не зможуть розійтися і взяти цей мед, що, допустимо, тут знаходиться з цієї сторони. Так що от, ну, тут от, ну, все одно потрібно буде ліпьошку якусь їм поставити, щоб було їм легше, не треба буде нікуди йти, мед той гріти, а поставити їм, така рамочка у них є за заставною. Потім я її вилку розпечатаю. Чуть коли вже мають, на наступний раз, коли вже буде погода, розпечатаю. Ну, можна було б розпечатати, якщо б, допустимо, завтра була б нормальна погода, то можна було б і розпечатати, вони б завтра і сьогодні, завтра вони б її май перенесли ближче у гніздо. А так як завтра вже буде похолодання, то ліпше вони на ту рамку не йдуть. Так. Треба буде трошки ще більше утеплити ці слабенькі сімейки, бо зараз вже буде розплод, і, ну, вже є розплод. І треба буде, щоб їм було легше тримати температуру, коли буде похолодання. Так, опять же, тут теж клуб був, три вулочки. Так, зразу витягнемо другу рамочку. Так, маточка є. Теж там видно, вже навіть є лічинка тут. О. Я покажу тут з цієї сторони. Да.
Так, теж матка лише почала сіяти. І тут так само. Ще одну рамочку витягнув. Трошки найнижче з'їдуть. Трошки це відсунув, щоб тут маточка тут з краю була. Так, подивимося, чи тут корму на ці рамочки нема. Ну, тут легше, це, та, ці дві рамочки легші, так. Видно, тут уже є, навіть печатний розплод тут трошки є. Начали, матка вже засіяла, вони запечатали, видно, раніше почали сіяти. Ну, це лише чуть-чуть. Ось так. Тут теж видно, що є вже. Так, цим обов'язково потрібно мед зверху поставити. По ці дві рамочки вони не, ну, не такі. По кілограму, може, трошки більше будуть. Так, подивимося ще крайню. Ну, крайня медова рамочка. Так, крайня медова. Так, що я зроблю? Я цю рамочку оберну, виходить, отак. Я її так оберну для того, щоб е, той мед, який є тут з цієї сторони, щоб він був до того, бо клуб збереться на тому розплоді по-любому. Тут не було засіва на ці рамочки, так що, виходить, тут клуб збереться і буде одна сторона медова, а зверху я поставлю їм ще ліпьошку з медом. Обов'язково. Так, все, це ми піджимаємо. Ну, запасні матки, можна сказати. От, запасна матка тут, ще, можна сказати, непогана сімейка з неї вийде. Бджоли є достатньо. Якщо б бджоли було ну, маловато, то, то скоріш всього, що їх би прийшлося би, ну, матку об'єдняти, ну, з якоюсь ще секцією об'єднати, щоб вони були, щоб вони не пропали, можна так. Так, ідемо подивимося ще сюди. Так, подивимося тут на сім'ю.
Так, у лежаку. Ну, це треба трошки, може, більше утеплити, бо зараз, коли вже мало таке утеплення, небагато. Подивимося, як, як сім'я себе. До всіх, не, ну, тако дивитися, ну, дехто там, дехто може, ну, там в інтернеті дивився, показує, що продивляються, ну, всі сім'ї продивляються зараз на ці пару днів. Я так не роблю, бо, ну, ну, що тут зараз, допустимо, що тут зараз дивитися в цій сім'ї, що я тут не вижу. Тут розплод теж може бути. Клуби, я, я, я коли відео попередньо знімав, я показував клуби, де сиділи. Я подивився. Де якийсь клуб сидів неправильно, я вже подивився до них, а де нормально сиділи, то я до них тепер дивитися, ну, не буду. Лиш подивився до слабеньких і до тих, яких, які сиділи не так, як, як треба. А, а якщо ну, нормально сиділи, так це нормально сиділа. Просто покажу їй. Просто їй покажу, скільки бджоли на заставні. Може, більше тут є розплоду. Зараз побачимо. У них крайня рамка медова. Ось таку сімейку навіть не треба скорочувати, отак можна сказати. Якщо чуть пізніше, коли вже буду продивлятися всіх, то буду вже скорочувати починати, бо то вже буде більше розплоду у сім'ях. Треба буде, щоб має було тепліше. Буду вже скорочувати, то тоді та робота потрібна. А зараз нема ще смислу і скорочувати навіть. Там розплоду п'ятачок, якщо є. Скільки вони пильці наносили. Так. Будемо піднімати, поки не, не побачимо матку. Так, матка є. З цієї сторони. Покажи я вам маточку. Засів теж є. Вже печатний. Тут теж є. Ну, як я казав на попередньому відео, що у нас сім'ї починають включатися в лютому. Така як ця сильна сім'я, вона включається ще швидше. Ну, ще одну рамку подивимося, цікаво самому, як там розплод, чи на наступній є.
Все одно ту полосочку кусок заберемо. Так. Ну що, тут теж трошки вижу, вижу, що є. Лиш починають вони. Лічинка лише йде під запечатку. Значить, матки, матка почала сіяти плюс-мінус десь десь третього, десь третього, другого числа лютого почала на ті рамки сіяти. І тут трошки просіяла. Якраз нормально. Зараз похолодає. У нас на дві неділі плюс-мінус, а потім опять буде пару днів обльоту, і, і ця молода бджола, яка вийде з цього розплоду, вона зможе облітатися. Так, далі не будемо дивитися, бо нема. Матка є, розплод є, корма є. Тут взагалі вони сиділи спереду, так що тут даже. Ну і отакі сім'ї, допустимо, зараз бігати і шукати, передивлятися такі сім'ї, це лишня робота, яку, яка, яка не принесе користі ні мені і ні бджолам. Так, все, закриваємо цей лежак. Підмору там немає. Ну, даже, бо якщо в лежаках, якщо є підмор, то вони завжди зараз, коли обльот був, вони б його повиносили би за заставну. Він би зараз був і тут, і там, то якщо б більше його було. А якщо його небагато є, то вони його виносять, його навіть не видно ніде. Так. Все, накриваємо. Ось так. Все, показав. Показав два отводочка, які зимують запасними матками. Дуже добре. Всі на даний час, от на, на сьогодні дванадцяте лютого, е, вся пасіка, кроме той сім'ї, що на прицепі, там, що я показував попереднє відео, що їх безпокоїло, вони там май слабенькі, я дивився, там мало бджоли, скорше всього, що вони, ну, та сімейка перезимує, ну, дуже мало, там лише матка лишиться, і якщо десь треба, то я матку просто від них заберу і їх просто витрясу, і не розлетяться, бо дуже мало бджоли, там на рамочку бджоли зараз є дуже мало. А так, зараз вся пасіка перезимувала на сто процентів.
На даний час. Так, якщо є слабеньких, е, теж так не замічав, навіть по цих пройшлися. Сама слабша з запасних маток дві улочки. А дві улочки у вуликах, яких вони, виходить, у секціях зимують, то вони одну одну підогрівають, вони дуже добре стартують. А якщо треба буде, то ще матка може, ну, вона десь піде комусь на підсадку. Все, показав, що ще буде цікаво, покажу. Кому відео сподобалося, поставити можете лайк, підписатися на канал, якщо цікавий, написати щось в коментарях, якщо комусь буде щось цікаво. Лиш не пусте. Всім пока!